Пропонуємо вам найоптимальнішу комплектацію – бочку асенізаційну, вакуумну для навозних стоків свинокомплексів ВРХ. Бочка працює від вакуумної установки і завантажується навозними стоками від ВОМ вашого трактора як асенізатор. Бочка обладнана гальмівною системою, єврооссю, резина 22,5 бомби. Ззаду розкидач тарілчастого типу на тросику, який відкривається з кабіни трактору, розширена жопа для того, щоб можна було розкрутити і почистити бочку при наявності великої кількості піска. Бочка доступна до замовлення, також одна одиниця є у нас зараз на виробництві. Приїздіть, дивіться, сезон навозовнесення в самому розгарі. Бочку можна експлуатувати з трактором МТЗ-82, 892 і більшим класом тракторів. Звертайтеся до нас за вказаним номером телефона, пишіть або телефонуйте.